Я дуже рада бути в колі однодумців, а не опонентів, тому що я вважаю, що сьогодні за роки війни виросло українське суспільство, дуже виросло. І українське суспільство сьогодні об'єднано не навколо прізвищ, не навколо фондів, не навколо приміщень, а навколо Збройних сил України. І тому кожному з тут присутніх я хочу подякувати тим, хто допомагає Зе Се У, і тим, хто захищає Зе Се У. Це дуже важливо. Зріле укра-, зріле суспільство, а я вважаю, що українське суспільство – це зріле суспільство, воно це демонструє, а завжди а, дуже чітко має діалог між журналістами, політиком і громадянським суспільством. І це очевидно. І, власне, у кожного є свої ролі. Я, як людина, яка була і у владі, і в опозиції, знаю важливість спілкування з громадянським суспільством і у владі, і в опозиції. І сьогодні ми з ним спілкуємось зараз буквально з цього форуму. Я вважаю, що це добре, що міжнародні партнери підтримують певні ініціативи, тому що українські сьогодні кошти мають всі йти на Зе Се У. Я не бачу в цьому сьогодні якогось гріха. Ми будемо бігти до парламенту, де буде розглядатися один з найстрашніших законів, я вважаю, за тридцять років української незалежності. А коли будуть намагатися шістдесят, шістсот мільйонів євро передати на так звану купівлю, оборудку, таку купівлю обладнання російського для Хмельницької АЕС, застарілого в Болгарії. І от, власне, мені здається, коли звучать подібні речі на будь-якій конференції про те, що, ви знаєте, в нас немає зрілих партій, в нас немає там ще чогось, це знецінення не тільки конкретних людей, а й конкретних інституцій, зокрема парламенту, який, я переконана, в зрілому суспільстві має бути незалежним, має свою дуже сильну роль і функцію, і ми всі маємо працювати над тим, аби в українському зрілому суспільстві мінялися прізвища у владі і в опозиції, але незмінними було одне – сильні інституції. І от нам над цим треба працювати. І величезну загрозу нинішнього часу я бачу саме в обнуленні інституцій. І мені дуже прикро, коли до цього докладаються розумні, інтелігентні люди в тому числі. Тому що нас має об'єднувати кілька речей. Кілька речей, які є червоними лініями. Перше – Збройні сили України. Вони є головним гарантом існування України, існування сильних інституцій і існування в тому числі громадянського суспільства. Тому що дуже багато людей з громадянського суспільства пішли в Збройні сили України і поклали там своє життя. Так само, як і з політичних партій. Європейська солідарність – це та політична партія, де дві з половиною тисячі наших партійців воює на найважчих напрямках. Серед них, до речі, сто три жінки.
Ми маємо сто двоє загиблих. Це наші найкращі представники. Ми нікому не дозволимо принижувати їх пам'ять, де б це не було. Що стосується метаморфоз, які сьогодні відбуваються з громадянським суспільством та й в цілому з Україною. Ви знаєте, от з Віталієм ми якраз познайомилися двадцять років тому під час Помаранчевого майдану, коли він представляв громадянське суспільство. І мені важко говорити про опонентів, тому що люди можуть бути в різних, на різних посадах, на різних інституціях, але їх мають об'єднувати спільні принципи. А це євроатлантична інтеграція, це незалежність України, це геть від Москви, де б ти не був, у владі чи в опозиції. І я пам'ятаю з Віталієм так само дуже добре дві тисячі тринадцятий рік, коли збирали Майдан без політиків. Дуже багато тих, хто стояли тоді на Майдані без політиків, пішли в політику на хвилі цих історій, але зрадили принципам. Тому, друзі, неважливо, де ти є – в політиці, держчиновником, вчителем, в громадянському суспільстві, іди по своїм принципам. А тут зараз в Україні все дуже легко, тому що є чорне і біле. Чорне – це наш ворог. І він, до речі, не всередині країни, попри все. Всередині країни можуть бути опоненти. П'ята колона наш ворог, це правда. Наш ворог в Москві. А тут, тут ми об'єднані навколо Збройних сил України. І коли ви знаєте, от звучать дійсно такі речі, що там тисяча виділена з бюджету, з барського плеча, там на щось і так далі, я вважаю, що тут політики здорові і громадянське суспільство мають стати плече до плеча і запитати, а ми можемо зараз популізмом займатися і виділяти цю тисячу прокурорам, депутатам, всім підряд, а не на Збройні сили України. От навколо такого ми маємо об'єднуватись. Або коли нам говорять, що під мерією стоять люди і вимагають звільнення полонених, так давайте, можливо, ми об'єднаємось навколо того, що запитаємо, а хто відповідає за звільнення полонених? Ну точно не мер Києва, друзі. Точно не мер Києва. Або коли знищують децентралізацію, щодня топчуться по ній. Це має тут стати поряд здорові політики і громадянське суспільство сказати ні, тому що сильна Україна – це сильні регіони. Або коли топчуться по євроінтеграції, топчуться по євроінтеграції, бо можна говорити що завгодно про єдність, але коли в нас є марафон, де немає опозиції, або про опозицію тільки погано, як в часи темників Януковича, або коли допускають тільки тих, кому дозволено на Банковій, я лідер парламентської фракції. Я три роки не була в марафоні жодного разу, хоча жодного слова антиукраїнського я ніколи в житті своєму не сказала. Розумієте? Або коли сьогодні у нас будуть протаскувати шістсот мільйонів, проти яких виступає громадянське суспільство, я прочитала моніторинг всіх громадянських організацій, жодна не підтримує цей проєкт. І я хочу, щоб моя колега почула це, шановна пані Олена Шуляк, як можна голосувати за те, що не підтримує громадянське суспільство. І тягти це сьогодні, і в який спосіб тягти. Друзі, це важливо. Я, можливо, відступлю зараз від нашої історії, але Береться законопроект, який не набирає необхідної кількості голосів. Береться другий законопроект, який називається про господарську діяльність. І туди вноситься перша поправка до другого читання, який тепер це буде називатися цей законопроект про закупівлю обладнання для Хмельницької АЕС. І друга поправка про шістсот мільйонів там, чи двадцять п'ять мільйонів на закупівлю цього обладнання. І зразу в першому і другому читанні як поправка приймається. От що будуть голосувати рівно за півгодини. І тут поряд має стати громадянське суспільство і сказати, здорові політичні сили сьогодні мають ці гроші дати на Зе Се У. Оце буде здорове політичне е, суспільство. Я так вважаю. Ну і під кінець, ви знаєте, да, одна хвилина.
Ще хвилина, прошу завершити.
Я хочу сказати, ми заходимо в дуже важкий період, коли порушується ключовий принцип «нічого про Україну без України». Ми щодня читаємо в медіа якісь плани, якісь натяки, а де там Україна? Що для нас перемога? Я вважаю, що всі здорові політичні сили, а я вважаю, в українському парламенті, окрім О Пе Зе Же, це всі, ну, більш-менш здорові політичні сили, хтось трошки хворіє, але, в принципі, не в реанімації ще. Можна вилікуватись, якщо стати на правильні рейки. Ви розумієте? Ми маємо стати поряд і зрозуміти, що для нас перемога. Для нас перемога має бути спільна історія. Перше – це збереження України. Друге – територіальна цілісність, суверенітет, тут не може бути компромісу. Третє – армія. Тут не може бути компромісу. Четверте, так тоді ми маємо всі працювати на армію. Не фонди тільки мають сьогодні забезпечити армію. Держава має це робити. Так я пропоную, щоб громадянське суспільство так само поряд з владою сказало з політичними силами, те, навколо чого можна об'єднуватись. Давайте ми Пе Де Ф О, яким обкрали сьогодні місцеве самоврядування, передамо армії. Нехай вони за ці гроші купують дрони, реби, яких там не вистачає, і таке інше. Тому я переконана, друзі, насправді війна дала дуже багато тем, які об'єднують сьогодні політиків і громадянське суспільство. Ми з вами на правильному шляху. Головне – прочистити очі, йти в цьому напрямку, не перетинати наших червоних ліній і робити все навколо Зе Се У. Ну, отак от я <laughs> якось бачу цей етап. Дуже дякую.
Дякую наразі. Е,